Нещодавно житомирський ФК «Полісся-2» зустрівся із ФК «Вільхівці» у рамках другої ліги ПФЛ. Вже на 15-й хвилині вовки відкрили рахунок, а Дмір Брістич зміг вдало реалізувати атаку.
Подача до штрафної. 1-0. Полісся відкриває рахунок.
До перерви Полісся створило ще декілька небезпечних моментів, однак гравці не реалізували їх. У другому таймі житомиряни продовжили активний натиск на суперника. Це дозволило Ярославу Караману подвоїти перевагу на 71-й хвилині.
Друга спроба куди загрозливіша, ніж перша. Але забити не вдалося. Вдається забити далі на 71-й хвилині.
На 76-й хвилині арбітр призначив пенальті у ворота вільхівців. Його вдалося реалізувати Богдану Лєднєву, який остаточно зафіксував рахунок 3-0.
Сам Лєднєв біля м'яча. Пробиває Лєднєв і робить рахунок 3-0.
Головний тренер Полісся 2 каже, рівень гри житомирян був відчутно вищим, ніж у суперників.
Супернику треба віддати належне. Нам перші 20 хвилин до нашого голу було важко, і, можливо, навіть вони були з певною перевагою. Ви бачили, який був склад, багато гравців з першої команди, але, на мою думку, вони сьогодні точно не відбували номер і нам допомогли і результативними діями, і своїм ставленням.